Вітаємо глядачів телеканалу РАІ, в етері новини Прикарпаття, підсумки тижня. У студії для вас працює Інна Федунків. Сьогодні ми проаналізуємо головні події останніх семи днів. Як керівники громад шукали вихід із фінансових викликів, як реалії війни змушують жінок дедалі частіше опановувати традиційно чоловічі професії, а також про нову дисципліну в Коломийському ліцеї. Про все це та інше дивіться у нашому підсумковому огляді. В Івано-Франківську у меморіальному сквері відбувся традиційний дзвін пам'яті. Керівництво області, духовенство та небайдужі містяни зібралися разом, щоб віддати шану та відслужити панахиду за українськими воїнами, які поклали життя за нашу свободу і територіальну цілісність. На поминальному заході побувала і Дар'я Бозовод.
Пам'ять, що живе у звуках металу. В Івано-Франківську у меморіальному сквері відбувся дзвін пам'яті. Це традиційна подія, де кожен удар дзвона символізує життя, віддане за свободу України. Серед тих, хто прийшов вклонитися героям, Марія, дружина полеглого захисника Івана Каверзина. Жінка згадує чоловіка як порядну людину та люблячого батька. Іван став на захист держави з перших днів повномасштабної війни. Служив на найгарячіших ділянках фронту – Курському та Покровському напрямках. Його життя обірвалося у лютому минулого року.
Чоловіком добрим, татом дуже добрим, люблячим. Все робив для сім'ї. Дуже було добре, ніколи не жалівся, що, ну, що щось не так. Завжди, коли повертався, наприклад, в відпустку, він казав, що все добре, рано чи пізно це все закінчиться, буде мир, спокій в Україні. Так, як пам'ять для нас, для мене лічно, для дітей, тому що це буде історія, якби будемо говорити внукам, <laughs> дітям.
Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів в області Володимир Веркалець запевняє, захід проводитимуть постійно, адже список імен, які мають бути викарбувані в історії міста, на жаль, продовжує зростати.
Як і в минулих роках, так і в цьому році буде збережена традиція щодо проведення щомісячного дзвоню пам'яті, де, окрім гідного вшанування воїнів, ми будемо вручати і передавати ті заслужені нагороди, які заслужили ті воїни, які, на жаль, зараз вже перебувають в небесному війську, але своїм подвигом зробили так, що військові частини шанують, і держава шанує, і відповідно оцінений їхній подвиг відповідними нагородами. Сьогодні ми будемо вручати дев'ятнадцять державних нагород за мужність третього ступеня.
Під час меморіального заходу керівництво області вручило почесні відзнаки за заслуги перед Прикарпаттям посмертно. Очільниця області Світлана Онищук наголошує, підтримка родин загиблих є безумовним пріоритетом. Навіть попри виклики в енергетиці чи економіці, громада зобов'язана знаходити ресурси для допомоги тим, хто віддав найдорожче.
Ворог, не маючи перемоги на фронті, атакує нашу державу, енергетичну систему. Ми бачимо, які складні ситуації в нашій столиці, але розуміємо, що В цьому випадку найголовніше бути єдиними. І дуже важливо, щоб саме наша любов, турбота була наділена родин героїв, родин безвісті зниклих, бо їм на сьогодні, направду, є найважче. Це дуже великий біль, це дуже складно їм. Тому ми продовжуємо в області проект «Турбота про родину героя». Ми продовжуємо зараз і працюємо над відкриттям ветеранських просторів.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Бюджетний дефіцит та виклики соціальної сфери. В Івано-Франківську обговорили фінансову спроможність громад на дві тисячі двадцять шостий рік. Головний біль очільників Прикарпаття – гостра нестача коштів на підвищення заробітних плат педагогам та соціальним працівникам. У межах муніципального діалогу керівники громад та експерти намагалися знайти компроміс між новими законодавчими змінами та реальними можливостями місцевих бюджетів. Які рішення пропонують фахівці, аби не допустити заборгованостей, знає Яна Лазорик.
Відкрита розмова та конкретні рішення. В Івано-Франківську відбувся муніципальний діалог, який об'єднав представників регіонального відділення Асоціації міст України, очільників громад, народних депутатів, а також експертів та партнерів. Центральною темою розмови стало питання фінансової спроможності територіальних громад Прикарпаття у дві тисячі двадцять шостому році з урахуванням законодавчих змін, урядових рішень та позиції обласної влади.
Перше, мова йде про підняття заробітної плати педагогічному персоналу дошкілля, позашкілля та соціальним працівникам. І відкрито скажу, що органи місцевого самоврядування за підняття цієї підняття заробітної плати, але механізм реалізації урядом є не до кінця справедливою, оскільки бюджети громад були прийняті, і після прийняття бюджету уряд визначив рівень заробітної плати. Станом на сьогодні, з першого січня, органи місцевого самоврядування змушені переглядати бюджети і заходити в рік, зважаючи, що бюджети є збалансованими і прийнятими, заходити рік з умовними боргами.
Голова Богородчанської громади Ростислав Заремба підкреслює, підвищення зарплат вчителям – необхідний крок, проте механізм його реалізації несправедливий. Центральна влада декларує популярні рішення, але фінансовий тягар перекладає на плечі місцевих бюджетів, не надаючи їм для цього додаткового ресурсу.
Тобто це є прямим порушенням бюджетного кодексу, це є прямим порушенням Конституції України, який прямо каже про те, що якщо центральний уряд делегує місцевому самоврядуванню ті чи інші функції, то вслід за делегуванням тих функцій чи тих зобов'язань має делегуватися відповідний фінансовий ресурс. А цього не відбулося. Не можна, декларуючи турботу про працівників дошкілля, позашкілля чи соціальних працівників, перекладати відповідальність за це на органи місцевого самоврядування. Отут ми всі є єдиними. А найголовніше, що прийнято це вже після прийняття місцевих бюджетів.
Ще один камінь спотикання – податкові нововведення. Йдеться про обов'язковий П Д В для платників єдиного податку першої, другої і третьої груп.
А єдиний податок, який є Важливим при наповненні місцевих бюджетів, який становить п'ять відсотків, буде скорочений до трьох відсотків.
За попередніми розрахунками, лише через зміни для третьої групи ФОПів громади області можуть втратити понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський застерігає, такі ініціативи Міністерства фінансів можуть змусити дрібний бізнес піти у тінь або взагалі припинити діяльність. Це призведе до падіння доходів громад та зупинки соціальних програм.
Що стосується надходження до бюджету, це однозначно буде зменшення, тому що П Д В – це податок, який йде у державний бюджет. Єдиний податок – це суми всі йдуть до нашого бюджету громади. Тому ми тут потребуємо такої координації і консультацій, щоб це було збалансоване рішення.
За підсумками зустрічі було окреслено спільні пропозиції, які спрямують до центральних органів влади з метою забезпечення сталого розвитку громад у найближчій перспективі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Перемога над рідкісною патологією. В Івано-Франківську лікарі успішно прооперували пацієнтку з пухлиною нижньої порожнистої вени, діагнозом, що вважається одним із найскладнішим у клінічній практиці. Про те, як нашим спеціалістам вдалося провести операцію найвищого рівня складності, дізнавалася Дар'я Безовод.
Хірургія на межі можливого. В Івано-Франківську лікарі провели надскладну операцію, яких у світовій медичній практиці зробили лише чотириста п'ятдесят. Йдеться про видалення пухлини нижньої порожнистої вени, патологію, що зустрічається в одного пацієнта на сто тисяч населення. Ситуацію ускладнював анамнез жінки. У дві тисячі сімнадцятому році вона вже поборола онкологію, тож цього разу лікарям довелося прорахувати кожен крок із подвійним ризиком.
Під час операції ми знайшли дійсно пухлину, яка безпосередньо росла з самої нижньої порожнистої вени. Ми провели резекцію даної пухлини і нашою спільною командою поставили штучну судину. Нижня порожниста вена, ну, якщо для загалу, це одна з найбільш крупних вен, яка знаходиться в нашому організмі. Тому перед нами стояли певні виклики, як зреагує е, пацієнтка під час операції.
Пацієнтка Наталія Груша згадує, діагноз прозвучав як вирок. Спочатку жінка планувала їхати на лікування до столиці, проте після консультацій із місцевими фахівцями зрозуміла – її життя у надійних руках.
Чесно кажучи, були думки, може Львів, може Київ. А потім, коли я побачила, як серйозно готуються до операції і онкохірург, і судинний хірург, я їм так повірила, коли у нас була зустріч обоє хірургів і я, і вони мені чесно розказали, які ризики можуть бути, що вони планують робити, що може бути з моїм організмом.
Я заспокоїлася і дуже цим людям повірила.
Операція тривала кілька годин і потребувала ювелірної точності не лише від хірургів, а й від анестезіологів. Головною загрозою була масивна кровотеча, адже втручання проводили на найбільшій вені організму. Завідувачка профільного відділення Лілія Бахур зазначає, медики готували всі можливі резерви, щоб стабілізувати стан пацієнтки в критичні моменти.
В чому полягає складність? Складність в самій, самій агресивності пухлини та критичної локалізації нижньої, критичної локалізації. Нижня порожниста вена – це є магістральна судина, і будь-які хірургічні втручання на ній можуть бути, виникати. Це є масивна кровотеча, це є тромбоемболія і різке порушення гемодинаміки, чого ми дуже переживали при перетисненні якраз нижньої порожнистої вени, як було сказано Володимиром Петровичем, Петром Володимировичем. Значить, це є такий виклик для анестезіолога, тому що має бути стійка команда, мають бути підготовлені всі резерви.
Це перший подібний випадок в Івано-Франківській області, який вдалося успішно виявити та пролікувати. Наразі пацієнтка почувається добре, а її випадок стане частиною наукових досліджень для вдосконалення онкохірургічної допомоги в Україні. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Цього тижня ми розповідали про те, як громади Прикарпаття підтримують військо, але особистий внесок кожного з нас не менш важливий. ку ар-код, який ви бачите на екрані, веде на банку для закупівлі ударних дронів для наших захисників. п'ятдесят безпілотників – це п'ятдесят шансів для наших воїнів знищити ворожу техніку та зберегти себе. Давайте завершимо цей тиждень доброю справою. Будь-яка сума – це ваш постріл у ворога. Нові виклики та нові обличчя. Сьогодні прикарпатські підприємці дедалі гостріше відчувають кадровий голод, адже сотні тисяч чоловіків змінили робочі інструменти на зброю, щоб захищати наш спокій на фронті. У цих складних обставинах жінки стають справжньою опорою тилу, опановуючи професії, які раніше вважалися суто чоловічими. Про грантову підтримку, перекваліфікацію та те, як жіноча ініціативність рятує місцевий бізнес, розповість Яна Лазорик.
Війна змінила обличчя тилових професій. Через мобілізацію чоловіків українські підприємства та комунальні установи зіткнулися з гострим кадровим дефіцитом. Проте життя міста не має зупинятися. В Івано-Франківську частину умовно чоловічих обов'язків впевнено перебирають на себе жінки. Наталія Казимова перша в громаді сіла за кермо великогабаритного автобуса. До повномасштабного вторгнення вона жила у Бердянську, та окупація змусила її з донькою евакуюватися і починати все з нуля. У сорок один рік Наталія не просто змінила професію, а здійснила дитячу мрію.
Родом я з Тернопільської області, але сюди переїхала з Бердянська. В Бердянську я працювала водієм таксі.
Як виникла ідея саме от стати водієм?
Мрія.
Це мрія з дитинства. Я закінчувала курси, там шведська організація для жінок-переселенців зробила якби безкоштовно взагалі для жінок, які хочуть змінити професію. У мене якби зараз поки що тільки три маршрути, так як не на місцеве місто, що знаю, ну не дуже добре. Але я вже працюю над вивченням ще маршрутів. Графік влаштовує. Ми працюємо по вісім годин. Мені не важко, я взагалі, я кажу, я кайфово.
Міське комунальне підприємство «Електроавтотранс» одним із перших відкрило двері для навчання нових фахівчинь.
Багато водіїв звільнилися, хтось виїхав за кордон, частина була мобілізована. На курсах водіїв тролейбусів зараз в останні кілька груп, які ми навчали, там більшість складають жінки. Водійок тролейбусів у нас завжди було в межах там двадцять п'ять-тридцять відсотків. По великому рахунку керувати автобусом не набагато складніше, ніж керувати тролейбусом.
Пасажири автобуса до таких змін ставляться позитивно. Кажуть, жіночий стиль водіння вирізняється особливою спокійністю та обережністю.
Ну, зараз у нас війна в державі, і тому це нормальне явище, як то кажуть.
Дуже прекрасно. І я навіть і скорше прийшла, я пару хвилин чекала. Дуже добре, спокійно їхати.
Дивно, але, на жаль, така сьогодні ситуація, що мають і жінки виконувати такі професії.
Нормально. Жінки водять добре.
Для того, щоб допомогти бізнесу та громадянам, Державна служба зайнятості запустила експериментальний проєкт. Жінок безкоштовно навчають професіям, де раніше вони були представлені мінімально.
Наразі до служби зайнятості вже звернулося протягом двадцять п'ятого року шістдесят вісім роботодавців. Вони звертаються з заявою про потребу у навчанні таких фахівцях. Держава покриває десять відсотків прожиткових мінімумів за вартість навчання, тобто наразі це тридцять три тисячі двісті вісімдесят гривень. І в зв'язку з тим сто сім жінок пройшли вже навчання в двадцять п'ятому році, сімдесят п'ять з них закінчили навчання і вже успішно працевлаштовані до своїх роботодавців.
Окрім того, жінки активно йдуть у бізнес. Завдяки урядовій програмі «Є робота» українки отримують гранти на старт власної справи. Статистика підтверджує, жіноче лідерство стає фундаментом економіки.
Якщо брати зі всієї кількості грантоотримувачів, то шістдесят один відсоток становлять жінки. А якщо говорити про гранти для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни або членів їх сімей, то тут вже переважають все-таки чоловіки, тобто тільки сорок відсотків всієї кількості становлять жінки.
За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року, сімдесят вісім відсотків усіх звернень до обласного центру зайнятості надійшло саме від жінок. Це показник не лише кадрових змін, а й високої відповідальності прикарпаток. Вони вкотре доводять, для тих, хто хоче працювати заради перемоги, немає нічого неможливого. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Емоційний інтелект як частина шкільної програми. Вперше на Прикарпатті, а саме у Коломийському ліцеї номер дев'ять, почали впроваджувати систему соціально-емоційного та етичного навчання. Ця методика допомагає учням краще розуміти власні почуття, справлятися зі стресом та будувати етичні стосунки з оточуючими.
Як нова дисципліна змінює атмосферу в класах, дізнавалися наші коломийські журналісти.
Освіта, що вчить відчувати та розуміти. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна долучилася до впровадження програми соціально-емоційного та етичного навчання, скорочено СЕН. Тоді в експерименті взяли участь понад двадцять шкіл країни. Серед перших піонерів інновацій став і Коломийський ліцей номер дев'ять.
Спочатку перші роки це була робота класних керівників, які проводили ці заняття, і ми мали додаткову літературу, ми постійно були слухачами вебінарів, координували це, цю роботу EdCamp, і ми дуже багато проводили різних занять з дітками на виховних годинах. І вже три роки поспіль ці уроки СЕН введені у навчальний план, і вони є як уроки з варіативної частини у школі.
Сьогодні в Україні триває активне мережування СЕН. Досвід перших шкіл масштабують на всю державу. Координаторка проєкту Тетяна Дорожжина переконана, ця методика є ключем до виховання психологічно здорового покоління, особливо у часи війни.
Ми почали мережування цієї програми. Ми вже провели шість хвиль тренінгів очних занурення в СЕН, та, де взяли участь понад шістсот вчителів і вчительок з усієї України. І можна сказати, що наразі ця програма доволі широко впроваджується, ну, практично вже в усіх областях України.
Дослідження підтверджують, у школах, де впроваджено СЕН, учні демонструють вищу академічну успішність. Проте головним досягненням фахівців вважають зростання стресостійкості. Діти вчаться керувати емоціями, вирішувати конфлікти без агресії та підтримувати один одного у складні моменти.
Розвиток соціально-емоційних навичок є дійсно дуже важливими і не тільки для навчання, а взагалі для спілкування, для розв'язання конфліктів, для розуміння толерантності і взагалі то для тих необхідних життєвих навичок, які потрібні кожній людині кожного дня.
У Державній службі якості освіти наголошують, такі навички є фундаментом сучасної школи. Заступник голови відомства Іван Юрійчук зазначає, що саме здатність до емпатії та критичного мислення допоможе українській молоді бути конкурентноспроможною у світі.
Нам, я вважаю, пощастило, що, що ми можемо брати участь у цьому проєкті, бо за соціально-емоційними навичками майбутнє, як каже директор з освіти Організації економічного розвитку і співробітництва Андреас Шляйхер, м'які навички – це майбутні тверді навички. Тобто це те, на чому буде будуватися економіка майбутнього. Тому ми дуже раді, що І коломийські школи долучаються до цього проекту, і загалом Україна.
Експерти одностайні. Соціально-емоційне та етичне навчання – це не просто додатковий курс, а стратегічна складова, яка допоможе тримати планку української освіти та зберегти ментальне здоров'я нації попри всі виклики. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Турбота про тих, хто дбає про інших. Війна залишає глибокі сліди в душах українців, тому пошук внутрішнього ресурсу та підтримка ментального здоров'я сьогодні є питанням національної безпеки. У Центрі життєстійкості благодійного фонду «Карітас Надвірна» провели тренінг для педагогів-психологів Пасічнянської громади. Як фахівці знаходять сили для допомоги дітям та колегам у ці надскладні часи, дивіться далі у сюжеті Івани Осташук.
Пошук власного ресурсу – тема, яка сьогодні на слуху у кожного українця. Війна торкнулася кожного, і фахівці, які працюють з людьми, потребують підтримки чи не найбільше. Саме з цією метою у Центрі життєстійкості благодійного фонду «Карітас Надвірна» відбувся тренінг для педагогів-психологів Пасічнянської громади. Протягом двох годин учасники вчилися технікам самодопомоги та емоційного відновлення.
Я дуже надіюся, що ця вся інформація, ці навички і вміння, які сьогодні будуть звучати під час тренінгу, фахівці, вони фактично є нашими також колегами, вони зможуть використовувати не тільки в власному особистому житті, а й в професійному, і також ділитися зі своїми бенефіціарами, з тими людьми, з ким вони працюють, з цими навичками.
Тут допомагають знайти внутрішній ресурс, адже кожен має свої рани війни, видимі чи приховані. Зустрічі у центрі відбуваються щоденно. Це тренінгові заняття, арт-терапія, групи підтримки ментального здоров'я. Фахівці «Карітас Надвірна» активно співпрацюють з державними та приватними організаціями, залучаючи різні групи до участі у програмах психологічної підтримки.
Ми радо чекаємо кожну людину, яка потребує цієї підтримки, потребує відновлення для того, щоб знайти сили рухатися далі. Заходи Центру життєстійкості загалом проводяться для всіх верств населення нашої громади. Це і внутрішньо переміщені особи, це і ветерани, це є і діти. В нас створені простори для того, щоб ми мали можливість підтримувати такі категорії. Це люди, які потребують, власне, тої підтримки і звертаються до нас за допомогою.
У часи постійної напруги зберегти життєвий баланс – завдання не з легких. Психологи переконують, універсальної формули спокою не існує. Проте важливо знайти ту дрібницю, яка здатна подарувати радість.
То це все дуже індивідуально. Для когось це може бути розрадою, Проста звичайна терапія, природотерапія, це може бути спорт, це можуть бути танці. Для кожної людини ресурс – це щось індивідуальне. Кожен сам для себе може вирішити, що дає йому сили рухатись далі.
Одним з елементів цього тренінгу стала арт-терапевтична техніка малювання кавою. Через творчість учасники вчаться краще відчувати себе, свої емоції та знаходити нові способи відновлення внутрішньої рівноваги.
Люди можуть зображувати те, що в них є на душі, те, що які в них є емоції, тобто це різні. Кава робиться різної консистенції, міцніша і слабша, і саме завдяки цьому получаються такі тіні, десь темніше, десь воно і світліше, і людина завдяки цьому може якраз виразити оті всі свої почуття, емоції, які її зараз переповнюють. Ну і, звичайно, так як я казала, ці аромати кави, вони також дуже позитивно впливають на емоційний стан.
Підтримка психологічного стану сьогодні актуальна як ніколи, бо сильна громада починається зі стійкої людини, яка має ресурс жити, працювати і підтримувати інших.
Працюємо з батьками, вчителями і учнями. І особливо цей час потрібно навчити, підтримати дорослих і дітей такої життєстійкості, вміти володіти своїми емоціями, розуміти, котрі емоції розвивати, а котрі, яких можливо позбавлятися.
Наразі у Карітас Надвірна функціонують два центри життєстійкості – Надвірнянський та Пасічнянський. Їхня діяльність реалізовується за підтримки державної програми з ментального здоров'я «Ти як?». Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо огляд головних подій Прикарпаття за тиждень, що минув. Проте інформаційний випуск триває. Вже за мить ми розкажемо про найважливіші події зі світової арени, тож залишайтеся з нами на телеканалі РАІ.